Розпродаж партій спровокувала заборона молодим партійним осередкам брати участь у виборах, прописана у новому законі про місцеві вибори. Єдиним способом поборотися за крісло мера або місце у раді для молодих політичних команд стало використання регіональної мережі політсил, які існують більше року.
І виходить так, що тепер людей насильно заганяють в партію. Їх хочеш бути обраним, іди в партію. А тепер партії всі чудово, прекрасно, корупція узаконена. Хочете до нас в партію? Хочете, щоб ми вас висунули? Платіть гроші.
Оголошення про продаж партій з'явилися ще до того, як закон був прийнятий, і вже тоді почали користуватися попитом, розповідає один із посередників. Аркадій в інтернеті виставив ціну у 200 тисяч доларів. Близько 50 людей дзвонили, щоб дізнатися детальнішу інформацію. Після прийняття закону ціни зросли.
Сейчас стоимости структур от 300 тысяч долларов до миллиона, в зависимости от ситуации, ну, условно говоря, от развернутости структуры, да, то есть сколько у них есть населенных пунктов, имеющих регистрацию 365 дней. Имеет значение, чтобы как можно большее количество местных организаций было зарегистрировано за год до выборов.
На сьогодні у Міністерстві юстиції України зареєстровано 182 політичні партії. Брати участь у виборах згідно з новим законом можуть близько 170, реально діють ще менше – близько 20, а відомі пересічним українцям взагалі лічені одиниці.
Для многих людей, вот, номинальных, так скажем, лидеров этих партий, им очень выгодно сегодня использовать этот момент и подороже продать ее, что называется, с молотка.
Між тим у Мін'юсті почали перешкоджати молодим партійним осередкам брати участь у місцевих перегонах, розповідає Аркадій.
Партия там вынуждена будет участвовать в конечном счете с каким-нибудь интересным национально-либеральным консервативным названием, которое она имела до этого, да, идеологическим, правильно? Но это идеологическое название им очень сложно играть на местных выборах.
Не раскрученный.
Хотя, ну, своего содержания партии чаще всего и программы-то не меняют. То есть они как стояли, условно говоря, на каких-то позициях, так они дальше и стоят. Да, то есть вопрос в названии. Минюст это понимает и пытается сегодня максимально усложнить эту процедуру. То есть идет процедурная игра по всем фронтам, процедурно пытаются ограничить количество участников местных выборов.
Я бы сказал, что это является продолжением вот традиции украинской политики. Политика всегда в Украине была очень ликвидным и прибыльным бизнесом. То есть инвестор вкладывает в определенный политический проект, приводит его в определенной степени к власти и получает потом свой дивиденд.
Але купити собі партію – це лише пів справи. У копійку летять і послуги політтехнологів та піарщиків, які погодяться за 3 місяці розкрутити старий бренд і подати його виборцям під новим ідеологічним соусом. Олександр Кареник, Сергій Чорний, Харківські новини.